Що ж, я бачу, наче трансляція йде. Вова. Здоров, здоров усім. Що ж, якщо в нас є картинка, я маю надію, ви нас чуєте. Е, тоді прийшла пора знову розіграти іграшку в Twitter. Сьогодні у нас Titanfall два, свіжачок, свіжий шутерочок від е, студії Respawn і E A. Так, давайте я гляну, чи все ок. Так, тут. Так, тут. Все ок, наче. Має з'явитись картиночка з браузером. Так, малюк мій, не кричи. Ти теж вітаєшся, напевно. Дякую. Що ж, е, привіт ще раз усім. Е, ви вже маєте бачити перед собою розіграшний твіт, де написано, що ми протягом тижня розігрували копію П К-версії одного з кращих шутерів цього року. Без перебільшення, його навіть номінували на гру року в недавньому The Game Awards. Це, в принципі, показник. У нас є ключик Deluxe Edition версії. І я нагадую, що правилами конкурсу, як завжди, було, є і буде, це підписатися на PlayUA в Twitter. От так от PlayUA в Twitter називається, просто собачка PlayUA, як неочікувано. І ретвітнути саме оцей от запис. Бачимо, у нас є сто вісімдесят п'ять ретвітів на даний момент, а отже є сто вісімдесят п'ять потенційних переможців. Як я дописав недавно в одному з анонсів В К, коли я нагадував про цей розіграш, я написав, що е, аккаунти, які не мають взагалі ніякої аватарки і не мають твітів, тобто які були створені тільки під цей розіграш, е, якось випадали би зі списку, списку потенційних переможців, адже е, це більше виглядає на фішинг. Але з іншого боку, ну, що робити? Не було в людини Twitter, вона побачила наш розіграш і вирішила собі його створити. Тому, в принципі, я думаю, тут проблеми не буде, але все ж таки давайте глянемо, хто сьогодні виграє, а потім вже будемо судити. Як ми проводимо розіграші? Є такий чудовий сервіс, називається Competition Agency, де є форма, в яку я просто копіюю адресу цього твіту, вставляю в це поле, і буквально за декілька секунд сервіс обере нам рандомного переможця. Є кнопочка Pick Random Retweet. Давайте не будемо довго тягнути. І три, два, один.
три, два, один. Він хоче... Ну, не тягнути. Ну, він хоче ще раз вставити в інше поле е, адресу твіту. Я ще раз вставляю і знову три, два, один. І це... Зак-зак-зак. Дивимось. Дивимось. Зак-зак-зак. Фрі Хомка. Фрі Ксомка. Twitter його звучить. Бачимо його ретвіт. Твітів у нього дві тисячі. Тому бачимо, в принципі, є в людини чудовий аккаунт. Вона виконала всі умови, вона підписана, як ми бачимо, на Twitter PlayUA і бачимо її ретвіт. А отже, це наш сьогоднішній переможець. Фрі Хомка або Ксомка. Не знаю, як тебе правильно прочитати, ти сам підписався зак-зак-зак. Тому ми з Вовою тебе вітаємо. Правда, Вова? Та, давай, якісь... Та, чудесно. Це далеко не останній і не перший, і не останній. Конкурсів ще буде багато. Я хочу нагадати, що в нашому V K е, ми проводимо схожий конкурс за репостами, де розігрується ключ Мафії три. А зовсім скоро я можу вже проанонсувати, що в тому ж таки V K ми проведемо розіграш свіженької Watch Dogs два. Тому беріть участь у всіх, всіх наших конкурсах, слідкуйте за Twitter, підписуйтесь на Twitter, ми постимо сюди чудові новини. Вчора була лайв-трансляція всіх новин з PlayStation Experience, тому, в принципі, чому б і не підписатись і бути в курсі всього. Так само, як на наш V K, де завтра буде ввечері розігруватись Мафія три, а трішечки пізніше буде розігруватись Watch Dogs два. А на сьогодні у нас все. Ми розіграли наш ключик. Ну, в нас з тобою, та. А сьогодні о двадцять першій, буквально вже за сорок п'ять хвилин, трішечки більше, заходьте на цей же канал Twitch T V PlayUA. Тут буде стрімчик свіженької Steep, екстремальної, гірськолижної, парашутньої і все-все-все-все-все таке. Там буде досить весело. Гра прекрасна, візуально взагалі прекрасна. А що вона там е- ховає в мішку, подивимось якраз на стрімчику. Е, ключика на Titanfall я відправлю в приватні повідомлення Twitter, пане Зак-Зак-Зак, вам відразу після закінчення цього стріму. Е, в принципі, на сьогодні все. Значить, па-па-па-па.